І сьогодні у нас дуже цікаве заняття. У нас сьогодні на емоційний інтелект заняття. Ми тільки що з дітками обговорили емоції, для чого вони потрібні, чи допомагають вони нам, чи навпаки вони нам заважають. Отож, тепер у нас є тут карточки такі різноманітні. Ярік, діставай перший, будь ласка. Давай, любу карточку. Це печаль. Скажи мені, будь ласка, як ти можеш на своєму обличчі показати мені печальку? Печалька. Вікторія, ну покажи мені печальку. Ліза. Регіна, печаль. Єва, печаль. Лера? Це печаль. Скажи, будь ласка, Ярік, а коли тобі було печально? Тобі буває? Буває у тебе така емоція? А коли?
Ну, когда я икаю очень сильно, то у меня болит сердце.
І тоді тобі печально?
Да.
Добре, зрозуміло. Окей. Вікторія. Позіхаємо. Діставай. В тебе огида. Скажи, будь ласка, якщо б ти могла обрати з'їсти супчик з хробачками чи одягнути носок, який носили цілий тиждень, що б ти обрала? Супчик з хробаками чи носок? Ні то, ні то? Ти можеш так і сказати. Мені огидно. Віка?
Мені огидно.
Правильно. Отже, це огида, нам щось дуже неприємно. Вікторія, а є щось, що в тебе викликає огиду? Що? І навіть жабу поцілувати можна?
Ні.
<laughs> Це огидно. А покажіть мені на обличчі ось цю емоцію, огиду. Покажіть мені огиду. <laughs> Ліза, діставай, будь ласка. О, в тебе заздрість, Лізонь. Так, чи є людина, на яку ти хочеш бути схожою? Є хтось?
Угу.
Хто це?
Маша.
Це Маша. А що Маша має такого, чого не маєш ти? Чим вона краща?
Платтям.
Плаття в неї є?
Угу.
І ти хочеш собі теж таке плаття?
Угу.
А яке це плаття?
Біле.
Біленьке?
Угу. А я хочу.
Добре. А скажіть, будь ласка, чи можна якось на обличчі своєму показати заздрість? Можна?
Ні.
Емоцію завість?
Ні.
Ні.
Ні? Дуже складно, так, дуже складно її показати. Добре. Окей, Регіна, діставай, будь ласка.
Так, одну. Давай. Ой, в тебе теж огида. А чому огида допомагає нам бути здоровими? Регіна, чим нам огида допомагає? Ми про це говорили. Ну, наприклад, тобі дають мішок, а там щось рухається. Ти засунеш туди свою ручку?
Ні. Ні.
Чому? А там щось таке слюняве. Засунеш руку?
Ні.
Правильно. Огида тобі допомагає. Вона говорить: стоп, тобі це неприємно, і ти це можеш не робити. А що ти скажеш? Ти можеш відмовити? Можеш відказатися?
Могу.
А як? А як відмовитися і не засовувати туди руку?
Сказать стоп, я не хочу.
Молодець, правильно. Завжди можна пояснити свої емоції і не робити того, чого вам не хочеться. Єва, діставай. А в Єви радість. А розкажи, будь ласка, про момент, коли ти була дуже-дуже щаслива, Єва. Були такі моменти, коли ти відчувала радість?
Ну, когда мама мне купила игрушку.
Яку? Що це була за іграшка?
Лялька.
Так. І тоді ти була дуже щаслива?
Угу.
Регіна, а який в тебе був момент, коли ти була щаслива?
Я была счастлива, когда мне мама купила золотую кошку.
Ліза?
С краской. Я была счастлива, когда мне мама купила игру.
Яку?
Там, где надо кидать мяч и ловить.
Супер. Вікторія, а коли ти відчувала радість? Вікусь, на Новий рік ти відчувала радість? Чому? Дід Мороз або Санта Клаус приходив до тебе?
Да.
І щось тобі подарували? А що подарували?
Конфеты.
І ти тоді була щаслива? Так, добре. Коли трапляються якісь дива, Ярославчик, коли ти був щасливий?
Я еще не говорила.
Когда у меня было 4,5 лет, то кто-то мне подарил такую игру крутую, которая там нажимать на будильник нужно, и папа не проснется.
Угу. Зрозуміло. Я хотіла ще вам показати одну емоцію, ви просто не дістали ці карточки.
А вообще Дед Мороза не бывает.
Мені хотілося. Так, або Святий Миколай, або Санта може, або батьки можуть подарувати подарунок.
Да.
Ця емоція називається тривожність. І скажіть, будь ласка, ми з вами говорили, що тривожність дуже схожа на страх. Якщо ви відчуваєте тривожність або страх, Хтось може вам допомогти впоратися з цією емоцією? Якщо вам страшно, хто вам допоможе?
Страх.
Ну, добре, вам страшно. Ви відчуваєте тривогу. Хто може вам допомогти?
Тривожність.
Ну, вона нам показує, вона нам підказує, що о-о-о, тобі не треба туди йти. А можна якось себе заспокоїти?
Да.
А як? Наприклад, можна себе обійняти. Візьміть дві ручки, обійміть себе, обійміть. Тепер можна, Ярик, я не бачу твоїх рук. Тепер можна ось так, як метелик. Себе крильцями побити. Молодці. Начебто це метелик нас обгортає своїми крильцями.
Я летаю. Только у нас только двое крыльев.
І тоді тривога і страх потрошки будуть іти.
Я летаю.
Але якщо з нами поруч є друг, і ми бачимо, що він тривожиться або йому страшно, знаєте, що треба зробити? Обійняти його. Ярік обіймає Віку, і Віка Яріка. Ліза обіймає Регіну, Єва обіймає Лєру. І ось так. І всі страхи Вікуся обіймає Яріка. Будь ласка. Добре, вони прийдуть. За ручку хоча б можна? Отак от погладити по ручці вас можна? Вас можна погладити по ручці? <laughs>